Ласкаво просимо. Так, це наші тестові кімнати, їх ми зробили. Тут це якраз наша розробка, наші ліжка. Вони дуже зручно зроблені, щоб зберігати під ними речі. Людям ми надаємо матраси, дані меблі, які ви бачите позаду мене.
Це один з шелтерів для переселенців в Івано-Франківську. У будинку на вулиці Макухи 33 житлові кімнати. Розрахований він на 80 людей.
На даному етапі погодилось жити 35 людей, але ще маю запити. Є люди, які також бажають тут проживати, але вони хочуть попередньо прийти, подивитися приміщення, обрати собі кімнату і вже тоді прийняти якесь рішення.
Місяць проживання тут вартуватиме 1400 гривень за кімнату. Додатково потрібно оплачувати за воду та електропостачання, каже менеджерка будівництва Юлія Русило.
В це входить пічник, дрова і адміністратор, який буде займатися там питаннями комуналки, якісь буде мати зв'язок з якимись гуманітарними організаціями, які допомагають людям, тобто буде збирати якісь запити від людей.
Опалення у шелтері від твердопаливного котла. Він українського виробництва, вартістю 800 тисяч гривень.
Час, коли вимикало світло, ми дуже переживали, що як забезпечити безперебійне живлення, тому в нас є навіть перетворювач, є акумулятор, який в повному блекауті ми зможемо все одно навіть обігрівати житло.
Спільними для користування у шелтері будуть відпочинкова дитяча зона, коворкінг, пральня, а ще кухня та їдальня, де залишили автентичні дерев'яні панелі, які тут є десь з 70-х років минулого століття, розповідає архітектор Назарій Днесь. Також залишили тут автентичні світильники.
Частково реставрували, частково відмивали, як могли, бо це і не тільки красиве дерево, але й ДСП. От ми відреставрували повністю нішу під батареї, зробили. Тут була заміна вікон, хоча ми всіма силами хотіли врятувати ці старі вікна, але, на жаль, час зробив своє. Якщо говорити про цінність, її такої немає, бо ДСП хіба цінне, але тут відчувається наш гуцулізм, чи не так?
Вікно зі склоблоків на сходовій клітці демонтували через великі тепловтрати. Тепер тут суцільне металопластикове 16-метрове вікно. Розпочали будівництво цього шелтера у червні минулого року. Вартував цей проєкт 280 тисяч доларів. Більшість грошей – це грантова підтримка з Німеччини та Швеції, розповідає Юлія Русило.
Подекуди створили вентиляцію, тому що ми робили перепланування і треба було вентиляцію в ванних кімнатах. Ми це теж прорізали, додавали всі вентиляційні канали.
Дах ми відремонтували і утеплили. Він був не утеплений. Ми зараз проводимо одне з наймасштабніших робіт – це утеплення фасаду. Ми, ну, внутрішні роботи це теж це був повний демонтаж старої штукатурки, шпаклівки, бо воно було забруднене, захворівши грибком. Ми вирівняли підлогу бетоном, постелили лінолеум комерційний. Нам теж йшли на зустріч виробники, підрядники, робили нам знижки.
Як розповіла ком'юніті-менеджерка шелтеру Марина Дарноступ, 15 березня у цей шелтер заселять перших жителів. Оксана Василик, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.